Пам'ятаєте, як в американських фі- фільмах е- детективи грали в, в поганого, доброго та злого поліцейського?
Угу.
У нас за розкладом виходить така сама складова, така сама ситуація. Єдиний варіант – це той фільм, в котрому і поганий, злий, і добрий, гарний поліцейський – це одна людина. Ну, такий
Угу.
сюр, але за розкладом у нас випадає біполярний розтин, тобто розклад. В нас з точки зору ситуації туз жезлів в перевернутому стані – це палиці в колеса, тобто ти будеш якимось чином обмежувати, робити вигляд, що ти шукаєш точку рівноваги, що треба знайти якусь складову, котра допоможе тобі врівноважити процес. Коли ти бачиш, що ти не можеш дійти згоди, у нас повторюється цикл колесо фортуни, і дають е, туз меча, тобто дають якусь додаткову допомогу, додають якусь додаткові важелі впливу. Е, і, по суті, це така ілюзія е, обмеження. Тобто зараз дійсно може бути якась пауза або перепочинок, через передишку, через паузу, через тайм-аут, повернення до тієї структури, котра була раніше. Тобто забрали однією рукою, іншою рукою дали. І причому, виходячи, що у нас випадає карта необмеженого вибору, те, що дадуть в майбутньому, воно буде значно більше тим, чим те, що зараз там обмежили.
Угу.
Тобто воно буде виглядати, наче будуть наздоганяти паузи і перебої з постачанням озброєння та підтримки. Я б зробив би акцент, це можуть бути дійсно діти. Карта Сонця, знову ж таки, нас випала дитяча карта. І це можуть бути або тяжко хворі, або поранені. Причому по трійки пентаклів і трійки кубків, я думаю, що є певні... Знову ж таки, бачите, дуже велика кількість розмов і конструкцій про мир, про завершення війни. Я думаю, що одним з позитивних векторів, котрі ми можемо отримати від цих перемовних процесів, котрі відбуваються наразі, це якраз обмінні процеси, пов'язані з військовополоненими. Якщо ми кажемо основний акцент, на котрий необхідно зробити, це дійсно можуть бути діти і тяжко хворі. По трійки кубків зазвичай це е, святкові, передсвяткові дні, о, коли можуть бути не тільки е, ситуації, пов'язані там з святами, але й така позитивна складова, котра дасть нам додаткову енергію, додатковий ресурс е, з пожинанням плодів. Тому дуже висока ймовірність, що саме в грудні місяці, причому це повинна бути якась е, досить масштабна операція з великою кількістю людей. Е, але в мене, бачите, випадає основа дитяча карта і п'ятірка пентаклів, котра зазвичай випадає на тяжко хворих або поранених. Немає, немає. Є рицарь мечів, але рицарь мечів, він випадає в кінці розкладу. Тобто пріоритет все ж таки діти і тяжко хворі або поранені.
Мгм.
Зміна президента – це дуже, на мій погляд, гарна річ. Президенти повинні змінюватися, і е, я проти того, щоб там людина залишалася на третій, на пожиттєвий термін і тому подібне. Бо чим довше президент обіймає посаду, тим більше питань виникає е, до нього і до, того, до тих процесів, котрі відбуваються в країні. Якщо брати е, з точки зору ситуації, на нього є тиск дійсно, але ну, карта сили поки що в перевернутому стані, тобто недостатній тиск для того, щоб трансформувати ці процеси. І е, будуть максимально, більше того, в нього е, з точки зору тиску випадають всі комбінації, починаючи від заколотів, починаючи від е, замахів, починаючи від того, що будуть намагатися е, різним чином е, встромити ножа в спину. Причому, е, якщо ми кажемо про десятку мечів, зазвичай це е, таке досить широке коло осіб, котре буде намагатися вибити його з колії, і це можуть бути навіть люди, котрі знаходяться в найближчому оточенні. А, друга складова, тут цікаво. У нас випадає Верховна Жриця, в нас випадає карта Імператора, в нас випадає е, карта Дурня. Тобто е, є ряд претендентів, котрі дуже сильно хочуть е, повернутися в процеси керування країною.
Мгм.
І, в принципі, тут питання не завершення війни, не того, щоб там люди стали жити краще, ліпше, вирішити всі питання. Питання великого ресурсу. Цей ресурс, він дуже, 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 дуже великий, е, цікавий, і в нас ще навіть Верховний Жрець випав. І ця колотнеча, вона буде відбуватися далі, нагнітатися все більше і більше і більше. В нього, я не знаю, яким чином він як проміж капельок проходить, шукає ту рівновагу. І я бачив велику кількість там конструкцій на кшталт до Нового року президент скаже, що він йде, або його усунуть, або на Новий рік він скаже, що він втомився і відходить. В мене випадає зміна, потенційна зміна випадає лише на наступний рік. І навіть в цій потенційній зміні в нього є шанс і можливість е, залишитися на тій посаді, котру він обіймає на тут та зараз. Ось цікавий початок розкладу. Мені здається, що вже так тиснули, тиснули, що перетиснули. Е, десятка мечів в перевернутому положенні – це момент не, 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 не той формат, коли тебе там зрадили, якось підставили, коли ти створюєш певні умови і ілюзорні по карті дурню, і починаєш в них вірити, культивувати, знаходити якісь е, конспірологічні теорії, що, скоріш за все, вже все було визначено е, заздалегідь. І я насправді підтримую багату кількість е, таких глобальних конспірологічних теорій, але в форматі ситуації не все так просто, якщо ми кажемо в форматі України. Тому що е, ті сценарії, котрі пропрацьовувалися заздалегідь, вони не програлися на самому початку. І зараз в дуже цікавий формат питання. Е, колесо фортуни – циклічність, пошук виходу, відлюдник, перевернута карта помірності і четвірка жезлів, вона все ж таки показує нам ту комбінацію, в котрій немає е, спільної складової, за котрою можна було б схопитися і сказати, що ось ну, вони там дійшли вже певної згоди, а зараз роблять певні маніпуляційні процеси. Е, є е, складова цікава в по трійки пентаклів, тобто фоновий, фонове, фоновий пошук виходу із ситуації і те, що залишається за зачиненими дверями. Але немає е, карт, котрі показували на те, що ми дійшли там згоди, і треба просто це якимось чином протягнути е, для того, щоб підготувати людей. Е, різні вектори спілкування, різні вектори комунікації, різні варіанти процесів домовленостей. Це дійсно існує, тобто є те, що скрите для загального розголосу, і те, що ви, ви, ви викатують публічно, те, що викатують для, на громадський розголос, воно в, в розкладі є.
Мгм.
Але ні в першому варіанті, ні в другому варіанті немає того, що ти дійшов згоду і ти ще, е- ще шукаєш, ще шукаєш якогось компромісного рішення. Єдине, що мені, мене вибиває з цього розкладу, п'ятірка, е- п'ятірка кубків як спирання на попередній досвід, е- в контексті того, що е- коли ми кажемо про перемовини, йдуть розмови, йдуть різні пошуки варіантів виходу з ситуацій, хтось робить імітацію активних рухів, що ось ми там зустрілися, промовили двадцять вісім пунктів, тридцять п'ять, шістдесят, сто пунктів.
Мгм.
А завершення процесу на даний час воно не випадає, воно залишається в підвішеному стані. І більше того, в розкладі є така конструкція, котра показує, що на фінішній прямій, коли ти знаходишся, жодний, жодна з сторін не отримує бажаного процесу і бажаного результату. Ми кажемо про всі сторони, тобто про нас, про ворога, про наших партнерів, сусідів, зацікавлених сторін.
Мгм.
І за цієї невизначеності воно розтягується в часі на, і переходить на наступний, на наступні, на наступні періоди. З карта праці випадає одразу перша карта, тобто прикладання зусиль буде. Бачите, ми питаємося про домовленості, а карта миру у нас випадає в перевернутому стані. Перевернутий стан карти миру, вона показує, що дуже неспокійний період нас очікує попереду. У ворога є плани та наміри, котрі будуть направлені на те, щоб спробувати просунутися вперед. Тобто це може бути пов'язано не тільки з обстрільними моментами, але й процесами, котрі пов'язані з просуванням, з якимись диверсійними діями, з більш активним натиском. Є ультиматум, тобто є бажання для своєї, свого населення, населення і з боліт зробити такий подарунок, показати, що дивіться, як ви перед Новим роком змогли просунутися, яких успіхів ми змогли отримати в ході нашої там спецоперації, як вони це називають. А карта мага – це вплив всіма можливими способами, тобто будуть намагатися тиснути. І попри те, що от за розкладом вони виглядають як, е, як Грінч, котрі, котрий хоче вкрасти Різдво і різдвяний настрій у українців, у нас все одно випадає трійка кубків. Трійка кубків – це карта праздності, це момент того, що ти, незважаючи на всі випробування, на всі труднощі, на відсутність світла, на е, високі загрози масованих обстрілів, ти будеш знаходити навіть в цих умовах точку рівноваги, котра допоможе тобі е, не просто зустріти свята, а мати сили, натхнення рухатися вперед. Друга складова, котра е, ну, шукаємо хоча б якусь позитивну конструкцію, це е, зворотній хід подій, це віддзеркалення тих дій, котрі е, тобі приносять.
Мгм.
І е, момент того, що ми вже зараз пропрацьовуємо певні конструкції, направлені на те, щоб привітати за новим стилем, за новою традицією е, з Різдвом е, наших сусідів. Не сьомого, не тринадцятого січня, а в двадцятих числах грудня по території Росії, я думаю, Миколай, Миколай пройде і принесе різноманітні подарунки нашому ворогу. Тобто загрози є для нас, саме масованих обстрілів, але вони будуть відзеркалювати і на ворога. Тобто ми не будемо виходити в стан, коли просто очікуємо. Просто очікуємо, очікуємо обстрілів і нічого, ніяким чином вплинути не буде. Буде жорстка зворотня реакція. Стосовно перепочинку. Перепочинок там може бути, але цей перепочинок він ілюзорний і дуже з великою ймовірністю, що спирання на попередній досвід, що будуть намагатися пропрацьовувати сценарії минулих років. В нас кожен новий рік, кожен різдвяний тиждень, він мав такі, ну, досить болісні конструкції, котрі відігравалися не найліпшим чином. Тому перестраховуємося, не ігноруємо в святковий, в святкові тижні сигнали повітряної тривоги і е, іноді буває навіть в таких фігових розкладах карта справедливості, тобто зворотня протидія, направлена в бік ворога, вона буде все ж таки програватися також.
Я, знаєте, пригадую, в школі, в дитячому садку була така гра, коли були обмежена кількість стільчиків і велика кількість людей.
Так, так, так.
І в розклад у нас приблизно так і відіграється. Кількість стільчиків кожного разу буде зменшуватися, але буде відбуватися такий е- міксер, котрий буде е- перемішувати людей, будуть змінювати свої позиції, будуть змінювати свої е- крісла, будуть змінювати посади, котрі обіймають. І дуже, якщо ми кажемо про відхід, про зміну, ну як в кожному раунді цієї гри з стільчиками покидає е, гру одна персона, ще одна персона, тут так само. Тобто я не бачу, щоб це був глобальний перезапуск е, з повністю новими обличчями. Деяка частина, тобто там десять-п'ятнадцять відсотків від загальної кількості, воно дійсно може змінитися, відійти в бік і вже в новий раунд цієї гри будуть притягувати нові персоналі. Але дев'яносто відсотків, дев'яносто відсотків просто будуть змінювати посади, котрі вони обіймали, і так само залишатися в тих структурах, котрих є на тут та зараз.
Мгм.
Воно, розумієте, влада, вона е, цікава, в нас випадає карта, четвірка пентаклів. Ти намагаєшся руками, зубами, ногами, як завгодно втримати пентаклі, і за вухо тебе не відтягнеш, тому що ну, занадто зручна позиція, і будеш шукати правдами, неправдами для того, щоб втримати рівновагу. І, як то кажуть, в Одесі свято місто пусто не буває. Карта імператриці, тобто створити себе максимально зручні умови з перспективою, перспективою продовжити цей шлях в наступних періодах. І зараз, коли будуть відбуватися там баталії стосовно передвиборних перегонів, виборів, буде відбуватися класична українська схема, коли змінюються гасла, змінюються прапори, а костяк залишається той самий.